Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії COVID-19 я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад 12 тисяч кілометрів, об'їхали 14 країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами. Ми стартували з Дніпра, і перша зупинка з ночівлею була в Одесі, щоб зі свіжими думками перетинати кордон.
Друзі, всім привіт! Розпочинаємо новий сезон подорожей, але цього разу це буде незвичайна подорож, тому що вона складатиметься з величезної кількості країн, а також вона буде на автомобілі. І також зі мною сьогодні присутній Денис, який буде присутній в усіх відео. Тому ми виїжджаємо з Одеси. Перша країна у нас це Молдова. Я дуже хвилююсь, тому що я ніколи в житті не перетинав на власному авто кордон. Але ми вже біля кордону, ми в Кучургані, це Одеська область. За моєю спиною знаходиться невизнана республіка Придністров'я, її, власне, можна вже там бачити. Ми не знаємо, наскільки там безпечно, і ми не знаємо, наскільки там можна взагалі знімати, от, чи там танки, що там, ну, побачимо, коротше. І в будь-якому випадку дивіться, о, Придністров'я. <laughs> Поїхали на кордон.
Зверніть увагу, що при в'їзді в так зване Придністров'я жодних штампів не ставлять. Але якщо ви хочете далі їхати на контрольовані владою Молдови території або тим паче далі в інші країни, вам необхіден молдовський штамп. В такому випадку обов'язково зверніться до молдовських прикордонників, що знаходяться на українському КПП, і за необхідності вони його поставлять.
Все набагато простіше, ніж я думав. На все пройшло 30 хвилин. От, ми на території Придністров'я. Видно? Тирасполь.
Придністровська Молдавська Республіка – це самопроголошена держава. Міжнародна спільнота визнає її частиною Молдови. Це вузька смужка землі шириною не більше 20 кілометрів між Молдовою та Україною. Історія в трьох словах. Після розпаду СРСР у Молдові державною мовою вирішили зробити молдовську. Одна з областей сказала «ніт» і відокремилась. Був збройний конфлікт, в якому загинули понад 1200 осіб, і завершився він фактичною перемогою сепаратистів за підтримки, угадайте кого, конечно, Російської Федерації.
За 30 років ПМР не визнала жодна країна світу. Тирасполь застиг у часі, багато радянської символіки, яку вони люблять, цьомають і обнімають.
Насправді я думав, що тут все таке сіре і тут нема ніякої цивілізації, як би тут все чистенько і доволі пристойненько. І всі посміхаються, всі наче окей все. Це не зовсім совок. Ну і від совка тут ось батюшка Ленін знаходиться. От, і також за ним місцева Верховна Рада Придністровської Республіки. Друзі, ми зайшли в шаурмічну, хотіли щось поїсти, а нам, до речі, сказали, що ніде карткою не можна розрахуватися. Тому ми зайшли, подивилися, зраділи, що там є термінал. Попікали чим тільки можна, але жодна карта не приймає, тому що в них якась тут місцева радуга, місцева платіжна система. Тому MasterCard і Visa до одного місця. Тьотя в банку сказала, що в Придністров'ї ніде не можна зняти готівку, візи і MasterCard. А також в Придністров'ї ніде не можна розрахуватися візою і MasterCard. Можна тільки поміняти наші українські гривні. Ну що, ми вже в Молдові?
Кишинів – столиця Молдови. На щастя, достойно пережив Другу світову війну. Він був перетворений у сучасне місто з великою кількістю пам'яток. Якщо ви хочете відвідати Кишинів, то вам не доведеться нудьгувати. Є гарні музеї, винні тури і інші пам'ятки, які можна додати у свій маршрут. Вам неодмінно сподобається в цьому колишньому радянському місті.
Петя знімає. Ось ми прийшли до візитівки Кишинева, це Тріумфальна арка.
Тріумфальна арка, а за радянського режиму Арка Перемоги, є важливою історичною та архітектурною будовою у Кишиневі. Побудована ще в 1846 році на честь перемоги російських військ над турецькими. Спочатку вона була призначена для утримання величезного дзвону, який важив понад 6,5 тонн, зробленого зі старих турецьких гармат, а потім був доданий годинник. Арка знаходиться при вході в парк, у середині якого дзвіниця, а також собор Різдва Христового. Це кафедральний храм Російської православної церкви у Кишиневі, який побудували в 1836 році. Пройшовши по бульвару, можна натрапити на пам'ятник героям-комсомольцям. Пам'ятник споруджений в 1959 році на честь юних патріотів, які загинули в боротьбі за свободу радянської Молдавії. Скульптура закоханих, яку відкрили в 2017 році.
А тут знаходиться взагалі, здається, весь урядовий квартал, тому що ось це місцева Верховна Рада за там кустиками. А ось тут працює президентка Молдови Майя Санду. Піляємо в парк Штефана Чел Маре.
У Молдови є свій князь Володимир, це Штефан Чел Маре, який господарював у князівстві 47 років із середини 15-го і до початку 16 століття. Центральний парк, а також головна вулиця Кишинева носить його ім'я. У пам'ятника цікава історія. Його заснували в 1927 році. У 40-му році його перевезли і встановили в Румунії. У 42-му його повернули назад до Молдови і в 44-му знову відправили в Румунію. У 45-му році його випадково знайшла в лісопарку жінка, і невдовзі пам'ятник знову відправили до Кишинева, а по завершенню війни його відновили. Заслуги Штефана перед Молдовою настільки значні, що історія назвала його великим, а церква – святим.
Прийшли ми в заклад, який називається Ла Плацинте. Щось традиційне, національне, спеціальне для нас. То є плацинда. Інтересненько. Оця страва називається токана зі свинини з мамалигою. Так то все разом мішається?
Да, это все вместе перемешивается. Сметанный соус сюда, чесночное масло. Ну, а свининку мы просто ставим или кладем сверху.
Це асорті.
Смачно.
Як? Мітітей з картопляним пюре і овочевим салатиком. Що це за м'ясо? Прикольно.
Не баранина?
Не знаю. Дві основні страви мітітеї і токана, потім плацинта і літра компоту. Все це обійшлося в 285 місцевих леїв. Прийшли до екзотичного такого місця. Зараз розказуватиму.
Меморіал слави «Вічність». Це величезний комплекс, споруджений в пам'ять про воїнів, полеглих у боях за звільнення Кишинева від фашистських загарбників під час Другої світової війни.
У центральній частині меморіалу знаходиться величезна 25-метрова піраміда з червоного каменю. П'ять променів піраміди являють собою стилізовані зображення гвинтівок. Всередині піраміди горить вічний вогонь. Зазвичай більшість людей відвідують цей меморіальний комплекс в День перемоги 9 травня.
Ми продовжуємо наші прогулянки, йдемо до парку і вирішили, напевно, трішки, раз Молдова славиться вином, то порушувати закони і пити в публічному місці. От. Погнали. Прийшли ми в парк, п'ємо далі вінішко. Парк називається Валя Морілор, здається, так. От. Тут, типу, потьомкінські сходи дуже багато. Пішли ми вниз.
Куда мы идем? Что внизу?
Що? Там Валя Морілор.
Она нас ждет там.
Ну да.
Якщо будете в Кишиневі, обов'язково прийдіть сюди вдень, адже із каскадних сходів розкидається шикарний вид на паркове озеро. Ну а поки під настрій молдовського вінішка ідемо спать.
Так, ребятки, виїжджаємо ми з Кишинева, з нашого готелю. Вот, піляємо на Румунію, перетнемо кордон, купимо місцеву сім-карту. Та як будемо юзати інтернет, о, це буде клас. Все, погнали.
І поки ми знаходимося між Молдовою та Румунією, розкажу невеличкий прикол. Відразу чотири держави в світі мають дуже схожі прапори. І Румунія, і Андора, і Чад отримали свої прапори під впливом французького триколора. І тільки Молдова, формуючи свій прапор, взяла за основу румунський. Тож, як їх розрізнити? Румунія – на ньому нічого немає. Молдова – знаходиться орел. Андора – знаходиться щось, але не орел. Чад – такий же, як Румунія, ну, можливо, синя смуга трішечки темніше. До речі, поки ми в дорозі, трішки про правила дорожнього руху в Молдові. В авто обов'язково мають бути аптечка, знак аварійної зупинки, вогнегасник і світловідбивний жилет на кожного пасажира. В Молдові введена плата за використання автодоріг – це віньєтка. Мінімальний термін, на який можна придбати віньєтку для легкового автомобіля – 7 днів, навіть якщо вам для проїзду треба лише кілька годин. Її вартість для легкового автомобіля на тиждень коштує 4 євро. Якщо ви не придбаєте віньєтку, то вас не випустять з країни, поки ви її не оплатите, а також вам впаяють штраф 321 євро.
Так, під'їжджаємо до кордону Молдова-Румунія. 2 кілометри в нас лишилося. Дорога, до речі, тут ми виїхали, тут уже краща дорога. Ну, власне, зараз будемо бачити і дивитися, скільки ми до часу на то витратимо. Зараз на годиннику 11:05, тобто 11:10 десь ми будемо на кордоні починати щось проходити, дай Бог.